Жінку, яка змінила уявлення багатьох людей про ресторанний бізнес, про публіцистику та благодійність. Авторка мотиваційних книг, рестораторка з багаторічним досвідом, засновниця благодійного фонду і навіть творець букхабу «Віч на віч». Її енергії вистачить на запуск ще кількох проєктів до кінця цього дня. Провела безліч майстер-класів з копірайтингу та письменництва і сьогодні поділиться кількома важливими порадами для тих, хто пише, і для тих, хто планує писати. І вона попросила мене, щоб я зауважив обов'язково, що сьогодні в неї перший публічний виступ українською мовою. Маргарита Січкар. Коли Маргарита Січкар п'є каву, кава заряджається від Маргарити Січкар.
Вітаю. Отож, <laughs> ну що, почнемо. У мене запитання залу. Хто з вас хотів би написати книгу? Хоча б одну? Угу. Після мого виступу охочих буде значно більше, тому що зараз я проведу інструктаж з написанням книги. Поїхали! Крок перший. Мотивувати себе. Як? Уявіть, що ви померли. Що, страшно? Але ми всі там будемо. Хто раніше, хто пізніше. Отже, нас немає. Що? Що після нас залишиться? Ваше рухоме, нерухоме передадуть ваші діти. Усе, у що вкладали, знищать. Але книга залишиться. Як там говорив герой відомого роману, рукописи не горять. І от що я вам скажу. І тоді іменно ваші діти і прочитають ваші книги. За життя навряд чи. А після будуть читати і цитуватимуть своїм дітям. Ось що писав, писала твій дідусь, бабуся. І, мабуть, пустять слізу. За життя ваші книги читатимуть ваші шанувальники і пишатимуть тому, що взяли у вас автограф. Комусь вони допоможуть, надихнуть, дадуть пораду, а, мабуть, замислюватись. Мотивація? Мотивація. Залишити слід.
А краще написати з десяток книг. Свого досвіду можу сказати, що апетит приходить під час їжі. Цей принцип працює і до книг. Тобто книга дає нам безсмертя. Далі, крок другий. Про що писати? О, тем достатньо. Про падіння, зльоти, історії сім'ї рода, кохання, реалізована мрія, незвичайний досвід, про секс, про смерть або про втрату невинності. Отож, розповім історію. Я познайомилась в Майамі з письменницею-початківцем. Вона попросила мене дати їй рецензію на першу її книгу. Я попередила, брехати не буду. Вона погодилась і даремно. 180 сторінок ні про що. Суцільне кліше. Я прочитала, дзвоню. Приїжджай, є новина. Вона приїхала, прихопивши з собою пляшку просека. Молодець. Ну, каже вона, є дві новини. Хороша та погана. З якої почнемо? Ну, давай з поганої. Невпевнена, шепоче вона. 97% відстій. Вона занудилась. Подруга. Є ж 3%. Питаюсь підтримувати її. Ну, яка хороша. Так, мать, у тебе там три сцени сексу. Зі всіми нюансами. Я збудилася. Тож, хороша новина, то, що ти письменниця еротичного жанру. А це найкомерційніший продукт. І тут Остапа, тобто мене, понесло. Значить так, пишемо другу книгу про секс, про перший секс, про те, як втрачають незайманість. Беремо кілька дівчат, просимо розповісти історію, як втрачали незайманість з різними сценаріями, від кумедних до страшних. І назвемо книгу «Прощавай, незайманість». Отож, активно продається на Амазоні. До речі, скоро вийде українською. І авторка пише наступну книгу «Привіт, оргазм». До речі, до теми написання книг. А крок третій. Знайти час. От, тільки не треба мені казати, що у вас його немає. Находить час для просмотра, <laughs> як просмотра, А? Перегляду, дякую. Перегляду соцмереж, тіктока або серіалів час є? Проста математика. Три сторінки А4 формату, написаної від руки, це десь 40-60 хвилин. Перевірено, я так роблю щодня. Це дві сторінки надрукованого тексту. Якщо писати хоча б 5 днів на тиждень, це 10 сторінок. Розмір читабельної книги, ну ту, яку точно прочитають, 220 сторінок. Отож, 220 сторінок – це 22 дні. Майже місяць і готовий рукопис. Ну, окей, для лінивих 2 місяці. А потім підготовка до друка – це 5-6 місяців, і ви тримаєте в руках свого первістка. Я нагадую, як обнюхувала свою першу книгу «Дневник ресторатора». Далі. Крок четвертий. Облаштувати місто письменника. Так, як мінімум, це кут у кімнаті зі столом, стільцем, лампою. А як максимум кабінет письменника. Ось, наприклад, як виглядає мой кабінет письменника вдома. В оточуванні книг великих авторів, погляд Рей Бредбері, який каже: "Сідай та пиши". Тобто вертаєтесь додому і шукаєте місто для нового письменника. Крок п'ятий. Знайти гроші. Скільки ж коштує видати книгу? Яскрава книга – це хороша книга, це яскравий папір, гарна обкладинка, ілюстрації, якщо треба. Накладом 100 штук – це, мабуть, там 100 тисяч гривень. 1000 штук – це 10 тисяч доларів. Ось скільки стоїть ваш годинник? А ваша сумка Шанель чи Луї Вуйтон? На вашій руці, мабуть, 5-6 книжок загальним тиражом 5-6 тисяч. А на вашій руці одна-дві книжки, ну, десь 100-200 екземплярів. А на якій машині ви приїхали сюди? Land Rover, Mercedes? Це справжній full пакет.
П'ять книжок загалом 5 тисяч екземплярів. Електронні книги перекладені кілька мовами. Аудіокниги записані відомими артистами. Мерч, світшоти, футболки, пауербанки та інше. Персональний сайт письменника, розроблений по останнім IT-розробкам, буктрейлера і ще купа фото, відео, бекстейджу. Те цілий рік яскравого активного життя. Гроші? Отже, <laughs> де їх взяти? Ну, перше, заробити. Попросити у коханих замість годинника або сумки, або замість подарунка на день народження запропонувати друзям скинутися на банку, знайти спонсора, покровителя. Так, молоді та красиві, не прогавте свій шанс. Краса не вічна, а книга не старіє. Ну, на сам конець продати годинник, сумку або Land Rover. Ну і нарешті, крок шостий. Знайти того, хто зробить з вас зірку на письменницькому небосхилі. Того, хто зробить з вас бренд «Я письменник». Це книжковий продюсер. Він же психолог, ментор, коуч, менеджер, психотерапевт, профі в світі книг, так сам автор книжок. Де його знайти? Точніше, її. Добрий вечір. Це я. Мене не складно знайти, шукайте в соцмережах. До побачення, мої майбутні письменники!